Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні не буду розповідати, чим я займаюся, що я роблю, а хочу поділитися з вами своїми думками на тему емоційного вигорання. Зараз ця тема якраз доречна в цей час. І в нас сьогодні було заняття в нашому розмовно-інтеграційному клубі «Ріка». І до нас приїжджали мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, які нам розповідали на цю тему, ми розмовляли, і хочу поділитися з вами цим. Може, комусь пригодиться. Є професійне вигорання, це коли людина на роботі вже зникає інтерес до роботи, роздратованість, не хочеться працювати, і людині дуже тяжко стає, і це називається професійне вигорання. А є ще емоційне вигорання. Це може бути і не по роботі, а просто людина емоційно виснажується, почуває себе дуже змученою, коли відпочиває, не відчуває, що вона відпочила, відчуває знервованість, погано спить, роздратована. І тому це здається, що це нічого страшного, відпочину і все наладиться, але людина відпочиває і знову все її дратує, не хочеться працювати. Навіть улюблена справа, яка раніше приносила задоволення, людину дратує і не хочеться нічого робити. Зараз такий час, що війна, люди вже виснажилися, дуже тяжко всім. Плюс і сімейні обставини якісь, і на роботі, і воно одне до другого, і людина виснажується і приходить в такий стан, коли їй зовсім нічого не хочеться робити. Ну і що робити в таких випадках? Звичайно, в першу чергу переглянути, чим ви займаєтеся, чи ви правильно плануєте свій робочий день, чи ви відпочиваєте, яка робота вам нагайна, а яку можна і залишити, і не спішити її зробити. Я, наприклад, зараз, хто дивиться мене, роблю ремонт, ви знаєте, я навіть геть в мене нема такого бажання, що як раніше, ой, як швидше зробити, і щоб швидше не спати ночами, але робити. Я зараз відпочиваю, тому що теж вже, мабуть, виснажилася і за війни, і багато життєвих ситуацій, які, ну, негативно впливають на мене. Тому хочу трошки якось розслабитися, тому що реально вночі вже спати не можу, наче спати хочеться, лягаєш, не можеш заснути. Вранці просипаєшся не відпочившим, а знову працювати треба. І так день за днем людина вигорає і дуже тяжко стає. Тому треба ставити пріоритети, не треба хвататися за все і відразу.
Треба відпочивати, треба контролювати свої думки, менше, як кажуть, брати дурного в голову. Дуже багато на нас впливають новини. Теж я б рекомендувала не сильно заглублятися в ці новини, тому що кожного дня все міняється, і ми кожного дня щось нове взнаємо, і воно нам на психіку давить, тому дуже важливо контролювати і менше реагувати на це все. Звичайно, війна, звичайно, людям всім тяжко, але що зробите? Треба якісь пріоритети ставити, тому що якщо ви самі собі не допоможете, вам ніхто не допоможе. Треба в першу чергу дбати за себе. Що б там не було, ми всюди хочемо всім допомогти, хочемо все зробити, але якщо, представте собі таку ситуацію, якщо вас взагалі не стало, що буде далі? Все стане і нікому нічого не треба буде. Тому лучше, як кажуть, потихеньку робіть, що можете, і відпочивайте, і вас надовше хватить. Якщо ви не можете справитись уже з цією ситуацією, і вас так уже накрило, що ви не можете нічого не робити, ні нічого, то рекомендую звертатися до психологів. Звичайно, психологи є різні. Ми були по направленню, чоловік проходив реабілітацію, і я разом з ним проходила, і нам порекомендували психолога в реабілітаційному центрі. Я вам скажу, я була не то, що не в захваті, просто розчарована. Людина просто відбуває час на роботі, і їй нічого не цікаво. Задала декілька питань, на другий день ми приходимо, тому що сказала, приходьте на слідуючий раз, ми приходимо на другий раз, її то немає, то вона зайнята, то ну, ви там подумайте на таку тему, на таку тему. Ну, взагалі відчувалося, що людині байдуже. Звичайно, є психологи, які займаються цим за гроші. Вони, звичайно, я так думаю, дають кращу консультацію, допомагають краще. Ну, не кожен собі може дозволити, тому що зазвичай це дорогі послуги. Тут, в цьому клубі, де ми, нам надають безкоштовну реабілітацію, ну, консультації, дали зворотній зв'язок, ми можемо в будь-який час позвонити, і нас безплатно проконсультують, підтримають, і порадять, що робити, і дадуть професійну допомогу. Ну, не всім, мабуть, так везе. Ми дуже вдячні своїм організаторам за те, що нам предоставлена така можливість. І я думаю, кому треба буде, той скористається. Також вони займаються насильством в сім'ях. Зараз це дуже актуально. Тому теж люди, кому, може, буде треба, дай Бог, щоб нікому не треба було, але ми знаємо ситуацію, що є багато чоловіки і б'ють, і принижують і багато що. Тому я рахую, що не треба терпіти це все, треба звертатися до спеціалістів, і вони допомагають, неодноразово вже чула, і придають прихисток сім'ям, там, жінкам з дітьми і все. Тому кому дуже тяжко, не терпіть. Зараз такий час, що ніхто нікого не терпить, і це нікому не треба. Треба жити для себе в першу чергу. Ви одна чи один, якщо є чоловіки, які від жінок страдають, тому, ну, я не за те, щоб розвалювали сім'ї, не за те, щоб був якийсь як безлад в суспільстві, але, ну, треба себе любити і треба себе берегти. І якщо ви будете здорові, сильні, то і буде у вас сім'я здорова і сильна, і якщо у вас емоційний стан хороший, то також буде все добре. І також буде, якщо у вас сім'я і буде все в емоційному стані добре, то діти ваші будуть рости здорові, щасливі, і вам буде від цього добре. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що психологічна і психічна допомога – це дві різні речі. Психологічна – це психологи працюють з вами, дають вам консультації, проводять якісь з вами заняття, розповідають, роз'ясняють, як себе вести в той чи іншій ситуації. Психічна – це психіатри працюють, це лікують людей з розладами психіки, і це лікування йде медичне. Тому не путайте і не бійтеся йти до психіатра, до психолога, тому що психолог – це ваша допомога, це ваша розрада, і вони завжди вам допоможуть і підскажуть, як правильно вирішити те чи інше питання. Звичайно, з першого разу це не так по щелчку пальця не виходить, треба працювати над собою, треба працювати з психологами, і через час змінитесь ви і зміняться всі обставини навколо вас. З нами психологи працювали на карточках. Я вставлю зараз відео, як ми працювали, і такі були штучки, я вже забула, як вони називаються, кругленькі. Ми дивилися на цю, ну, як таке, як у мене асоціація була як зіниця ока. І кожен, що відчував, те й розповідав, що він відчуває. Я вставлю зараз ці відео. Знімала я в основному себе, тому що канал мій, я розповідаю про себе, тому ну, буду показувати більше себе. Так що, друзі, рекомендую, подивіться, кому цікаво.
А ви погано бачите, так? Чому? Ну, так більше там людей.
Я роздивляюся.
І якраз люди перед собою тримати поперед себе. Теж буде цікаво, як ви на них подивитесь в кінці заняття, тому хай будуть поруч з вами.
Я Наталія, і мені ця мандала нагадує, ну таке в мене перше, як я тільки на неї глянула, погляд в себе.
Ага.
В мене зараз, мені здається, такий стан, що я вивчаю сама себе, що я роблю, да, як роблю, правильно, неправильно, і мені здається, це якраз підходить для мене.
Пізнаю. Як роблю правильно? А що допомагає вам визначити, що ви робите правильно чи неправильно?
Ну, я аналізую.
Ага. Які ви критерії за основу берете? Правильно чи неправильно?
Ну, правильно. <laughs> Я думаю, ну, якась ситуація сталася, і я її починаю аналізувати і зважувати, ну, який вона мені урок дала.
Хорошо. А якою частиною себе ви робите? Головою, серцем, тілом, ногою, чим? <laughs> Я так попросила.
Душею.
Душею. Добре, дякую.
Лиса, да?
Так, не дивитися.
Яка я жінка.
А потім сюрприз.
А потім всі одночасно відкриють.
Зараз я дістану якусь втомлену бабусю від життя. Таку всю в зморшках, сиву. Прямо відчуваю.
Ні, ні,
Всі чекаємо.
щось це вже, ми щось зараз друге витягнемо.
Дівчата, індивідуальне заняття психологом.
Я
Вау! Боже.
не те, чого я очікувала.
Нічого собі.
Я ще красива.
Не з собою. І наша частинка, внутрішня жіноча частинка потребує нашої уваги і має якусь свою потребу. Тому витягуєте потребу.
Можна дивитися?
Можете читати. Раз, два, три.
Цікаво.
Якщо у вас дві, то хай буде дві.
Ви хоч пофотографуйте собі додому, щоб...
Да. Да, ні.
Да, ні, я потягну, я за фотографію.
Наташа зараз всіх зніме.
Ні, я всіх, не я себе тільки.
Це що не вистачає? Да.
Що не вистачає
Це потреба.
Нема коли.
мені як жінці?
Да.
Точно.
Можете користуватися.
Твою дивізію я так і знала.
Отак.
Оці дві карти, вони прямо... От я щось показувала.
А це тому, що це
Що це за карта?
Давайте
вони допомагає нам знайти відповідь, які в нас, як то кажуть, є. Карта тільки допомагає.
От в мене жінка, циганка-кочівниця.
Тому що так. Так, а потреба яка?
Свобода.
Я вам скажу, я сьогодні витягала потребу, вони теж була свобода.
Ось так, друзі, в нас пройшов час, було дуже цікаво. Крім того, що в нас були психологи, у нас кожного разу після того, як, ну, це до нас приїжджають з міста працівники, а ще в нас є вчителька української мови, яка проводить в нас заняття по українській мові. Ну, не такі заняття, що як там, де приголос ставить, де там правила вчить, і як там що правильно, а просто розбираємо деякі слова, буває, які ми не знаємо. Буває, фразеології різні вчимо, і буває різні по регіонам деякі розмовні діалекти. Ну, дуже цікаво і нам дуже подобається. Завтра ми їдемо відпочивати, нас теж везуть з цієї організації, вибачаюся. Так що програма дуже цікава. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, ставте вподобайки і чекайте моє завтрашнє. Я думаю, завтра, а ні, то післязавтра виставлю вам відео, як ми відпочивали. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.